Вам може здатися, що ми знаходимося у фотогалереї. Насправді це звичайний потяг Укрзалізниці. Стіни вагона прикрасили фотографіями відомого фотографа Говарда Баффета, зроблені на деокупованих територіях України. Виставка має назву «Відвага нації». Близько сотні знімків, зроблені упродовж останніх трьох років, зайняли три вагони. Тут і кадри руйнувань, і обличчя людей, які пережили російські обстріли, втрати та біль. Але водночас десятки історій мужності та незламності.
На цій світлині, вона хоч і зроблена в Києві, але це фото Маріуполя. На цій світлині медикиня з полку Азов Мар'яна, яка попала, вийшла з заводу Ілліча в полон на четверте, чотири місяці вагітності. Вона пробула майже п'ять місяців в полоні, її обміняла наша країна, і через п'ять днів після обміну вона народила дівчинку Анну Марію. Звісно, що це позитивна світлина.
Фото зробив відомий американський фотограф Говард Баффет. Він перетнув кордон України після кількох тижнів з початку повномасштабного вторгнення. І відтоді десятки поїздок з трьома камерами у руках по деокупованих територіях. Він мав на меті побачити усе на власні очі і зафіксувати, аби показати світові страждання українців, говорить керівниця мистецького потягу Ольга Рандохо.
Мистецький потяг – це унікальний проєкт. Він створений саме в Україні за підтримки фонду Говарда Баффета. Ідея стає в тому, щоб показати всім людям України, які ми згуртовані, які ми єдині, що ми унікальна нація в світі.
Ольга Рандохо додає, цей мистецький потяг створювався упродовж дев'яноста двох днів і вже побував в багатьох містах України.
Побували ми у Львові, побували ми в Тернополі. Також сьогодні ми знаходимося в Здолбуніві. І післязавтра ми вирушаємо до місця Рівне, місто Рівне.
Відвідувачі вражені, кажуть, зовні це звичайний потяг, проте всередині історія українців, які щодня переживають жахливі та страшні речі.
Фото вражаючі фото на початку. Не знаю, як далі. Хотілося б побачити більше цієї інформації, що люди пережили. Все-таки зафіксовано те, що, те, що людям прийшлося пережити. А фото важкі для бачення, для розуміння.
Мистецький потяг «Відвага нації» продовжує свою подорож Україною. Він зупиняється у різних містах, аби кожен зміг побачити правду війни очима відомого фотографа та через історії звичайних людей. Це не просто фото, а свідчення стійкості й незламності українського народу. Кожна світлина – нагадування про ціну свободи, яку українці щодня відстоюють у боротьбі. Олеся Мороз, Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.